А тепер уявіть собі таку річ. Удалося доказати процесуально усю, весь ланцюг від замовника, організатора, виконавця і посібника злочину, всіх до єдиного. І ми виходимо на доказаність тому, що замовлення на вбивство Андрія Парубія надійшло від політичного керівництва Російської Федерації. Від Путіна, далі голов... директор Ф С Б, от, далі оперативний працівник Ф С Б, який вербував, і по всім сам. Ви розумієте, який це козир отримує політичне керівництво України на міжнародному рівні, в тому числі виступити в Раді безпеки, в Організації Об'єднаних Націй, а в Раді безпеки поставити це питання, що, шановні ви мої, ось доказано нами, процесуально доказано, свідченнями, експертизами, іншими матеріальними доказами, так, фактичними даними, що замовлення на вбивство українського державного діяча, народного депутата, колишнього голови Верховної Ради, націоналіста-патріота України Андрія Парубія.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.